Всім добрий вечір, шановні друзі, шановні підписники, ще хто не підписався, всім добрий вечір. Радий знову для вас записати чергове відео. Е, привіт вам з міста Героя Охтирки. Е, давно у нас не випускалися відео із нашої розводні, але сьогодні так, ну, склалися так обставини, що до нас приїхала посилка. Я радий вам е, презентувати розпаковку даної посилки, а також трішечки, щоб ви хоч одним, як кажуть, оком подивилися на нашу розводню. На дворі спека, дощу, як кажуть, ні дощу, ні вечора. На розводні також жарко, не враховуючи те, що у нас тут зроблений термобокс, але все одно жарко. У нас температура на розводні на сьогоднішній день, видно вам чи не видно, двадцять сім градусів по Цельсію. Це дуже жарко. Обігрівачі в нас вимкнені всі. Усі. Посилена аерація. Максимально скільки можемо дати, але аерації не вистачає. І тому в планах перевести розводню на аерліфти. Для цього нам потрібно купити нормальний, здоровий, е, професійний компресор. Вкладки «Спільнота» є посилання на монобанку. Ми там збираємо на цей компресор. Будь ласка, хто, як кажуть, може, давайте разом зробимо, щоб наша розводня, наші басейни, наші всі акваріуми, бо будемо ж тримати, скільки це буде нашої сили, нашу розводню. Давайте долучимось до збору. Якщо вам не шкода, як кажуть, і хочете зробити гарну справу. Як кажуть, е, зроби гарну справу, і тобі повернеться в десятикратному розмірі це все. Е, посиланнячко є, ще раз повторюсь, вкладки «Спільнота». Хочемо ми придбати здоровий професійний компресор, який потягне всю нашу розводню. Будемо, е, як кажуть, планувати так ще ж і магістраль повітряну по всіх е, стілажах, щоб було все в нас чисто, красиво і ефективно. І будемо далі розвиватися, наскільки це нам дасть можливість, як кажуть. Е, на сьогоднішній день <laughs> на вулиці трішки жар-, жаркіше, ніж в розводні, тридцять, в розводні двадцять сім. Дуже жарко, рибка <clears throat> Рибки також дуже недобре від такої температури. Одне, од-, одному, одним, кому це подобається температура, це наші раки. У нас там трішки дало нам малька самки. І вони при, <clears throat> при вищих температурах швидше ростуть і швидше линяють. І одне їм це тільки. Всім іншим мешканцям, тобто рибкам, ця те-, підвищення температури не дуже гарно впливає. Ми відкриваємо двері на розводні на ніч. Але, блін, ну самі знаєте, що в нас ще наші домашні мешканці це Жук і Маруська і кіт Мотя. А тут аж у нас корма є в баночках, а є в пакетах. Тобто корма ті, що в банках, звісно ж, кіт нічого йому не зробить. Не відкрутить він, ну нема в нього скільки інтелекту, щоб відкрутити. Хоча, це я так думаю, це моя думка. Мені здається, у наших домашніх тварин інтелекту набагато більше, ніж у нас, от чесно. І це, я думаю, зі мною погодяться дуже багато людей. І все ж одно, от відкриті двері, корма є в пакетах. І, ну, а корма в нас якісні, тому що ми вирощуємо рибу якісну, яка потребує якісних кормів. І тому вони, ці корма, до вподоби нашим, як кажуть, братам нашим меншим. Трішки відкрили, поки ми тут поливаємо город, там чи ще чим займаємося, що я спостерігаю, бачу, що нікого тут немає, ніхто не зайшов. Все одно не вслідиш. Буває, заходиш, тут Мотя на столі спить, або лазить по поличках. Ну, то таке. Він у нас хлопець розумний, гарний, шкоди він не робить. Хе. Е, так що отак ми трішки рятуємося від спеки. Наша став... Ми ж там трішечки проєкт ще один почали, ну ще трошки тормознули, тому що там деякі є причини на це, не буду казати поки які, але ну, то особисті справи. Але в нас проєкт почався будівництво домашнього ставочку. Уже деякі є там, як кажуть, уже деяка глибина подолана ґрунта. Все впирається в фінанси. Все впирається в фінанси, щоб ефективно запустити ставок, ну, потрібні фінанси. Поки що фінансів таких нема. І поки що притормозили, як кажуть. Ну, а на сьогоднішній день до нас приїхала посилка. Зараз я вам переведу камеру. Приїхала посилка від Сергія Анатолійовича, від нашого товариша, від нашого улюбленого постачальника радощів для риби. І не тільки для риби. Чому так кажу? Тому що він е, тримає два зоомагазини в місті Київ. У нього завжди величезний асортимент товару, у нього завжди круті цінники.
Деш менші цінники, ніж в інших інтернет-магазинах, і тому з ним приємно працювати. І ще дуже величезний плюс Сергія Анатолійовича. Ми його просто називаємо Анатолійович, ну і величезний його плюс — це те, що він дуже завжди відповідально відноситься до кожного клієнту, до кожної посилочки. Пакування, відправка, все це в нього на найвищому рівні, якість. Так що рекомендую, я, звісно ж, залишу, я залишу посилання на групу Сергія Анатолійовича. Називається вона «Акваріумістика від Анатоліча». Це група в Телеграм. Всі бажаючі, вступайте в цю групу. Там завжди приємні бонуси, приємні акції. Уже декілька розіграшів було дуже цікавих, крутих призів. Так що в нього завжди цікаво. Він тримає свою хвилю, як кажуть, завжди у найвищому положенні. Молодець. За це йому величезний респект. Ну і приїхала від нього посилочка. Е, невеликий зміст. Ми замовили так не дуже багато. Зараз я розпакую і покажу, що. Е, значить, нам подарували е, мета цієї посилки, чи верніше історія цієї посилки. Нам подарували інвертор, який перетворює енергію з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Ось він, зараз я покажу. Під час вимкнення світла, ой, вибачайте, тривалого, він нам знадобився. Ми його кинулись підключати. Отакий. Т Б Е фірма, тисяча двісті ват. Ми його кинулись підключати, а він не працює. Не працює, не, ну, не вмикається і все. Хоча я розпаковую його, тут ще заводська плівка була. Ну, походу, брак якийсь з заводу. Ну нічого, Сергій Анатолійович нам його полагодив, тому що Сергій Анатолійович не тільки гарний, красивий, <laughs> а ще й дуже величезний, як кажуть, електронік-кібернетик. Він шарить в цих усіх справах. Оце все він таке електроніка, це його як хобі. Ну, він не може і дня просидіти, щоб щось не полагодити. Так що ми йому відправили, він дуже швидко полагодив, тому що з місцевих хлопців я питав, там наче почали, ой, та це, та туди, та ну да, та там це буде. Коротше, я кажу, все, не треба, я поняв. І я Сергію Анатолійовичу відправив, і він одразу мені це все сказав причину. Все хорошо, круто, все. Комплектуючі придбали, і все, і запрацювало.
І назад же ж він нам його відправив, і паралельно ми замовили ще трішки, як кажуть, девайсів. А це, зокрема, отакий маленький аерліфтний фільтр. Це замовила знайома моя. У неї п'ятилітровий круглий акваріум, такий, знаєте, для півника. І їй, в неї там мешкає одна золота рибка, і їй треба такий невеличкий аерліфтик, щоб, ну, щоб маленький був. Вона е, попросила, я їй дав, перед цим давав великий аерліфт, а він виглядає з п'яти літрів, виглядає дуже здоровий. І такий оцей аерліфт буде саме воно для того акваріуму. Придбали, хай користується, така фірма Aquanova, моделька, дивіться, N C F C сорок L. До сорока, сорок L, я так зрозумів, це до сорока літрів. Це ми обов'язково їй передамо. Е, так, це наша тема. Ножик це наш. Хе. Також ми придбали Сергія Анатоліча отакий чудовий компресор. На нього буде окремо огляд. Це компресор від, з вбудованим акумулятором з двома режимами пра-, роботи. Автономний, він як працює як від мережі, так і від вбудованого акумулятора. У нього два режими роботи, дуже економний, тихий, продуктивний. На нього буде окремий огляд на каналі, слідкуйте. Важкий, до речі, друзі. Я не знаю, що тут там він вкинув, може кирпичина. Ну, важкий. Це означає, що? Що тут ємність акумулятора така серйозна. Ну, я бачу вже по зарядному кабелю, що вже дуже якісний. Ого, він довгий кабель цей. Ну, це, я ж кажу, буде трішечки пізніше, огляд буде на каналі окремий. Так. І вроді по заказах все. Ну, Серега ж, блін, це людина. Людина несподіванка. Понятно, ні. Дивіться, це, а це нашим котикам смаколики. Отакий смаколик і такий. Бачите, як? О, дивіться, які. З відкритим ротом чекають смаколика. Отакий смаколик. І це якийсь непоня... Ага. Це такий корм. Також у пакетиках. Тоже це як бонусом для наших котиків. Ой, мордочка яка класна. І все. І все. Така невеличка посилочка вийшла. Це клейоночка.
Куди ми її можемо примінити? А хто знає, як, про, як проставка в посилку десь буде. Отак, друзі, <clears throat> у нас сього, на сьогоднішній день така розпаковочка, трішки поговорили, трішки показав. Я так думаю, що трішечки, трішечки ще часу потрібно вирішити свої проблеми. І ми повноцінно візьмемося за наш канал, тому що трохи, як кажуть, знаєте, як кажуть, ну не хочеться ні, взагалі ні, ні, нічого, тому що проблеми дуже багато. Але я думаю, що все буде добре. І ми візьмемось трішечки поактивніше за наш канал і розвивати будемо далі відео знімати, бо глядач потребує контенту, як кажуть, да? Це наші мешканці майбутнього нашого ставочку. Карасі в нас тут, бачите, коробчаки. Що воно тут так тяга за собою, да? Так що, друзі, всім величезне дякую, що подивились це відео до кінця. Обов'язково вставимо вподобаєчку, обов'язково е, підписуємося, хто ще не підписався. Коментуємо відео, відповідаємо на всі коментарі. Хоч на добрі, хоч на злі, на, на, на будь-які коментарі відповідаємо. І працюємо далі, друзі. До нових зустрічей. Дякую всім.